Сісти за кермо власної автівки з автосалону – мрія багатьох водіїв. А як зареєструвати нове авто із салону, інформують у регіональному сервісному центрі МВС. Зареєструвати нове авто в сервісному центрі МВС власник може або особисто, або делегувати повноваження продавцю. Автосалони генерують довіреність на право представляти інтереси покупця, яку можна підписати в автосалоні без нотаріуса. Також вони формують акт прийому-передачі. Представник автосалону може звернутися до сервісного центру МВС замість покупця та перереєструвати авто. Документи для реєстрації нового авто. Паспорт з відміткою про реєстрацію місця проживання або ID-картка та витяг про місце проживання, довідка про реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ, що підтверджує повноваження представника у разі звернення через уповноваженого представника, митні документи, договір купівлі-продажу, сертифікат відповідності. При першій реєстрації легкового транспортного засобу в сервісних центрах МВС потрібно сплатити збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Збір до пенсійного фонду не сплачується при першій реєстрації легкових автомобілів, оснащених виключно електричними двигунами. Оскільки огляд нових автомобілів експертною службою МВС скасовано, то і транзитні номерні знаки для реєстрації не потрібні. Автівка може взагалі не покидати територію салону, а новому власнику залишається лише забрати вже зареєстрований транспортний засіб у продавця. Консультацію щодо послуг сервісних центрів МВС можна отримати за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані: 044 290 19 88 або на сторінках головного сервісного центру МВС у соцмережах. Відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію черпайте на сайті.